Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні на початку сезону відпусток і подорожей ми поговоримо про незамінну річ для автомобіліста в далекій дорозі, а саме про автомобільний компресор, який у нас сьогодні представлений торгівельною маркою Molder. Це у нас компресор Monster на всі випадки життя з продуктивністю 90 літрів на хвилину. І цим він завдячує двопоршневій системі. Зазвичай автомобільні компресори мають один поршень, а тут їх одразу два. Відповідно, ми отримаємо надзвичайну потужність і надзвичайну продуктивність, швидкість накачування коліс відповідно. До того ж, тут і поршень, і шатун виготовлені з металу, тому цей компресор відрізняється не тільки продуктивністю і швидкістю накачування, а також довговічністю і надійністю. Даний компресор має споживчу потужність 360 Вт і, як годиться для компресорів такого типу, під'єднується він вже не до прикурювача, а до акумулятора напряму. Адже прикурювач автомобіля у нас обмежений потужністю всього-навсього там 120-150 Вт максимум. Тут ми маємо значно більшу потужність, відповідно, просто так навантажувати прикурювач цим компресором ми не можемо. І для того, щоб захистити компресор, він має власний запобіжник номіналом 30 А, який знаходиться на дроті живлення, і в комплекті також йде ще запасний запобіжник про всяк випадок. Запобіжник у нас встановлюється на дротах живлення, довжина яких складає 2,4 метри, і додатково ми ще маємо досить довгий повітряний шланг довжиною 5,7 метрів. Сам шланг у нас з'єднується ось таким професійним надійним з'єднанням. І на кінці шланга в нас є зручний манометр, на якому додатково ще є кнопка стравлювання тиску. Дуже зручна річ для компресорів будь-якого типу. Зустрічається не так часто, як хотілося би. В принципі, для моделей системи автостоп це не так критично. А тут, якщо в нас немає системи автостоп, то ось ця додаткова кнопка, яка дозволяє просто знизити тиск до відповідних значень, нам полегшує життя в тому випадку, якщо ми десь відволіклись і перекачали колесо. А з цим компресором, в принципі, перекачати колесо досить просто, адже він дуже швидкий і потужний. Циферблат манометра у цієї моделі мені також дуже подобається. Тут, в принципі, всього дві одиниці вимірювання, PSI і бари, технічні атмосфери. В принципі, зручно, коли на манометрі буквально декілька шкал, це дозволяє легко зчитувати дані, на відміну від манометрів компресорів, у яких тут 5 чи 10 різних там величин, і просто можна заплутатись в цих рисочках. Тут рисочки досить великі, манометр, а точніше його циферблат також великий, і зчитувати дані з нього досить зручно. Сам манометр у нас пластиковий, але має Захисне ось таке гумове покриття, яке захищає його від ударів, там, пошкоджень, падінь тощо. Тобто, в принципі, манометр досить зручний, надійний і якісний. Корпус компресора виготовлено з комбінованих матеріалів, це норма для виробів даного типу. Основні його деталі або частини виготовлені з металу і накладки виготовлені з пластику. В верхній частині є ось такий потаємний футлярчик, скринька, кому як подобається, в якій можна зберігати додаткові насадки для накачування м'ячів, матраців, надувних меблів. Також тут в комплекті йде запобіжник, про який я говорив. Для транспортування компресора передбачена міцна металева ручка з таким ева-покриттям. Воно м'яке і зручне на дотик. Ручка, на жаль, не складна, але в принципі в цьому якоїсь великої такої проблеми я не бачу. Додаткових можливостей, таких як автостоп, ліхтарик, сигнальний фонарь тощо, дана модель не передбачає, тобто це в нас виключно надійний і потужний компресор. Для його транспортування і зберігання виробником також передбачено зручну надійну сумку. Сумка вміщує в собі компресор з усіма комплектуючими до нього і передбачає ще одну додаткову кишеню, в якій можна розмістити документацію або якийсь ремкомплект для шин. Завдяки великій продуктивності і надійності даний компресор може підійти як для звичайних середньорозмірних коліс або автомобілів, так і для великих позашляховиків з велетенськими колесами. Відповідно, зараз ми його протестуємо на великому автомобілі з колесами 19 дюймів і перевіримо, за який час він здатен накачати таке колесо. Як і очікувалось, з накачкою колеса даний компресор впорався дуже швидко. В принципі, перших дві атмосфери він накачав менш ніж за 2 хвилини, і далі ще півхвилинки знадобилось, щоб добити колесо до відмітки там 2,2, 2,3 атмосфери. Тобто для великих коліс він спокійно підходить і, зважаючи на те, що час безперервної роботи тут складає цілих 20 хвилин, в принципі, за один раз цим компресором можна одразу накачати всі 4 колеса, якщо в цьому буде необхідність. Особисто в мене такої необхідності не було, але два колеса за раз доводилося ремонтувати і качати. І тоді хотілося під рукою мати нормальний компресор, яким це можна буде швидко зробити. Я думаю, такий варіант також мені підійшов би. Звісно, якщо ви їздите на якихось невеличких автомобілях, можливо, вам такої потужності і продуктивності буде забагато, але ніколи не знаєш, який автомобіль в тебе буде наступним.
А ось цей компресор підійде для будь-якого автомобіля, і його можна буде використовувати багато років поспіль на будь-яких авто. Своїх автомобілях знайомих або автомобілях інших членів сім'ї. Тому ось ця модель підійде на тривалий час експлуатації, можливо, навіть на десятиліття, і для використання не тільки самостійно, а ще й для того, щоб допомогти комусь із знайомих. Тому, якщо вам цікавий такий варіант, я думаю, цей компресор задовольнить абсолютно всі ваші потреби і зможе врятувати вас як із маленьким, так і з великим автомобілем. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!